Компанія Intel вже заявила, що її амбітний план з освоєння п'яти нових техпроцесів за 5 років йде за планом або навіть випереджає його. Тепер голова компанії Пет Гілсінгер розповів, що Intel хоче впровадити штучний інтелект у всю свою продукцію. Першими такими продуктами будуть процесори Meteor Lake, які мають вийти пізніше цього року. Вони будуть мати окремий апаратний блок для роботи зі штучним інтелектом, як це вже реалізовано у деяких APU Ryzen 7040. При цьому на самому початку ці окремі виділені блоки, можливо, толком і не будуть використовуватись, принаймні якихось виразних прикладів компанії не наводять, однак згодом все це може змінитися, тому мета Intel цілком зрозуміла. Тобто в результаті, ймовірно, ми побачимо навіть бюджетні процесори з інтегрованим блоком для роботи зі штучним інтелектом. Разом з оголошенням фінансових підсумків минулого кварталу представники компанії Intel розповіли про прогрес у розробці нової продукції. Керівництво процесорного гіганта не припустило можливості похвалитися, що освоєння передових технологічних норм йде згідно з графіком. В цей час компанія серійно виготовляє мікросхеми за технологією Intel 7, а вже в другій половині року відбудеться дебют процесорів Meteor Lake, при випуску яких буде використано техпроцес Intel 4 на базі глибокої ультрафіолетової літографії. До речі, ці процесори також зможуть похизуватися чіплетною компоновкою. У лабораторіях Intel кипить робота й над більш тонкими технологічними нормами, зокрема Intel 3. Чіпмейкер вже досяг необхідних показників щільності транзисторів, швидкодії та рівня виходу працездатної продукції для цієї технології. Вже у першій половині 2024 року на ринку дебютують серверні чіпи Xeon сімейства Sierra Forest, для виробництва яких буде використано саме Intel 3. Наступним етапом стане перехід на Intel 20A. У мікросхемах, випущених за цими нормами, будуть використовуватися транзистори Ribbon FET та технологія PowerVia, яка передбачає подачу живлення зі зворотного боку кристала через міжкремнієві з'єднання. За технологією Intel 20A будуть випускатися процесори Arrow Lake, причому на потужностях чіпмейкера вже випущено перший степінг даних процесорів. Згідно з прогнозами, процесори Arrow Lake S при однаковій кількості ядер будуть на 6-21% швидшими за Raptor Lake S. Компанія AMD представила процесор Ryzen 9 7945HX3D. Це перший мобільний чіп, оснащений додатковою кеш-пам'яттю 3D V-Cache. Процесор має 16 ядер з підтримкою 32 віртуальних потоків та працює на тактовій частоті до 5,4 ГГц. Базова частота чіпа складає 2,3 ГГц, що на 200 МГц нижче, ніж у звичайної версії Ryzen 9 7945HX. Модель Ryzen 9 7945HX3D має заявлений номінальний TDP 55 Вт+.
Головною особливістю чіпа є 64 МБ додаткової кеш-пам'яті 3D V-Cache поверх 32 МБ звичайної кеш-пам'яті L3 на одному з чіплетів CCD. Завдяки цьому загальний обсяг кеш-пам'яті процесора складає 144 МБ, 16 МБ кеш-пам'яті L2 плюс 128 МБ L3. Такий самий обсяг кеш-пам'яті є у десктопного Ryzen 9 7950X3D. У складі мобільного чіпа також присутні два виконавчі блоки вбудованої графіки Radeon 610M на архітектурі RDNA 2. У споживчих продуктах технологія додаткової кеш-пам'яті 3D V-Cache вперше з'явилася у складі процесора Ryzen 7 5800X3D. З виходом нового покоління настільних процесорів Ryzen 7000 компанія AMD продовжила випуск моделей із додатковою кеш-пам'яттю 3D V-Cache. Таким чином, в асортименті виробника разом з новим мобільним Ryzen 9 7945HX3D є 6 моделей процесорів з кеш-пам'яттю 3D V-Cache. AMD заявляє, що Ryzen 9 7945HX3D є найшвидшим мобільним ігровим процесором. Наявність додаткової пам'яті 3D V-Cache обіцяє в середньому більш ніж 15% приріст продуктивності щодо звичайної моделі. В якості прикладу компанія наводить дані про продуктивність у грі Shadow of the Tomb Raider, в якій Ryzen 9 7945HX3D виявляється на 11% швидшим при TDP 70 Вт та до 23% швидшим при TDP 40 Вт у порівнянні зі звичайною моделлю. Щоправда, слід зазначити, що ігровий тест проводився у роздільній здатності 1080p, де різниця у продуктивності між процесорами стає більш помітною. Зовсім інша картина може спостерігатися у грі в 1440p та 4К. Але для цього потрібно дочекатися незалежних тестів. На базі процесора Ryzen 9 7945H X3D на даний момент було анонсовано лише один ноутбук Asus ROG Strix Scar 17 X3D. Згідно з наявними даними, він отримає 32 ГБ ОЗУ DDR5, потужну відеокарту GeForce RTX 4090 та твердотілий накопичувач об'ємом 1 ТБ. Офіційний реліз Ryzen 9 7945H X3D відбудеться 22 серпня, і саме тоді у продаж повинні надійти ноутбуки Asus ROG Strix Scar 17 X3D. Компанія Sapphire представила незвичайну відеокарту Radeon RX 7600 Party Animals Edition. Виділяється вона насамперед своїм дизайном. Як можна побачити, адаптер брендований у стилістиці гри Party Animals. При цьому оформлення тут таке, що карта може сподобатися не лише шанувальникам цієї гри. Фанати будуть раді дізнатися, що при покупці відеокарти вони отримають безкоштовний скін персонажа Немо для тієї самої гри. Що стосується іншого, технічно це звичайна RX 7600 з 8 ГБ пам'яті та 128-розрядною шиною.
Компанія AMD офіційно представила Radeon RX 7900 GRE Golden Rabbit Edition. За чутками, це мала бути трохи полегшена версія 7900 XT, але насправді параметри урізали сильніше. Передбачалося, що у GPU RX 7900 GRE, а це, до речі, Navi 31 XL, буде 5376 потокових процесорів, а насправді їх виявилося 5120. Відповідно, обчислювальних блоків 80, а не 84. Об'єм пам'яті GDDR6 зменшено з 20 до 16 ГБ. Меншою стала і ширина шини пам'яті 256 біт проти 320. Infinity Cache теж зменшили до 64 МБ, а ще частота пам'яті знизилася з 20 до 18 ГГц. У підсумку пропускна спроможність пам'яті склала 576 ГБ на секунду проти 640 ГБ на секунду у RX 7900 XT. GPU працює на частоті 1270, 1880 або 2245 МГц, базовий, ігровий та буст режими відповідно. Усі частоти нижчі, ніж у Radeon RX 7900 XT. Згідно з офіційними даними, RX 7900 GRE швидша за RTX 4070, а сама AMD позиціонує новинку як наступницю RX 6800 XT. Відеокарту поставлятимуть лише три давні партнери AMD, і це Sapphire, PowerColor та XFX, але при цьому буде й референсний варіант. Вартість референсної відеокарти $650. Взагалі, незважаючи на китайський дебют, ця модель отримає глобальне розповсюдження, але придбати її можна буде лише у складі готових ПК. Німецький системний інтегратор Memory PC, який є партнером AMD, представив два готові ПК з новою відеокартою у складі. Дешевша модель коштує 1150 євро і крім RX 7900 GRE пропонує процесор Ryzen 7 5700X, 16 ГБ ОЗУ та SSD об'ємом 1 ТБ. Повністю аналогічна модель, але з Radeon RX 7900 XT у цієї компанії коштує на 250 євро більше, тобто це і є різниця в ціні між відеокартами. Власне кажучи, це приблизно відповідає співвідношенню рекомендованих цін. Дорожча версія ПК пропонує процесор Core i9 12900K, 32 ГБ оперативи та такий самий SSD, але вже ціна складає 1850 євро. Після офіційного анонсу RX 7900 GRE від AMD компанії Sapphire та PowerColor представили свої версії цих відеокарт. Sapphire випустить модель Nitro Plus, тоді як PowerColor готує варіант Red Devil. Версія Sapphire Radeon RX 7900 GRE Nitro Plus оснащена потужною системою охолодження із трьома вентиляторами. Зважаючи на все, новинка запозичує дизайн кулера у моделі RX 7900 XT Nitro Plus Lite, котра позбавлена випарної камери та RGB підсвітки на одній із сторін. Новинка має подвійну систему BIOS. Для продуктивного режиму заявляється частота GPU 2395 МГц у режимі Boost. У тихому режимі чіп працює на частоті до 2345 МГц. Карта отримала два восьмиконтактні роз'єми для додаткового живлення.
Модель PowerColor Red Devil є більш тоншою версією Radeon RX 7900 XT Red Devil. Крім того, вона оснащена лише двома вісьмиконтактними роз'ємами живлення замість трьох. Виробник повідомляє, що новинка отримала 14-фазну підсистему живлення зі схемою 11 плюс 2 плюс 1. Три додаткові фази використовують для живлення чіпів пам'яті. У складі системи охолодження моделі Red Devil використовуються три 100-мм вентилятори, а також 7 6-мм теплотрубок. Розміри відеокарти становлять 338 на 135 на 73 мм. Для графічного чіпа новинки заявляється такий самий рівень заводського розгону, як і у моделі від Sapphire, а також наявність подвійної системи BIOS. Версію Sapphire Radeon RX 7900 GRE Nitro Plus вже можна придбати на деяких китайських торгових онлайн-майданчиках за ціною приблизно в $769. У свою чергу модель від PowerColor у продажу поки що не помічена. Компанія Inno3D представила дві нові версії GeForce RTX 4090, оснащених системами рідинного охолодження. Компанія розширила асортименти моделями RTX 4090 iChill Frostbite Ultra та RTX 4090 iChill Frostbite Pro. Обидві новинки оснащуються водоблоками повного покриття, що передбачає використання їх у складі систем із кастомними контурами SRO. Модель Frostbite Ultra отримала 24 плюс 4 фазну підсистему живлення і має заявлений TDP на рівні 500 Вт. Однак власник відеокарти може збільшити граничний ліміт потужності відеокарти до 600 Вт, використовуючи фірмове програмне забезпечення. Модель RTX 4090 Frostbite Ultra оснащена водоблоком із прозорою акриловою верхньою частиною товщиною у два слоти розширення. До складу водоблоку входять хромовані фітинги з різьбою G1/4, що слід враховувати при покупці. Карта має ARGB підсвітку. Для цієї моделі прискорювача виробник заявляє буст частоту GPU 2595 МГц. Модель RTX 4090 iChill Frostbite Pro отримала водоблок SRO завтовшки в один слот розширення з непрозорою верхньою частиною та відсутністю підсвітки. Важливо уточнити, що обидві відеокарти використовують однакові друковані плати, проте Pro-версія отримала однослотову панель відеовиходів. Для цієї моделі заявляється частота 2520 МГц, показник TDP новинки складає 450 Вт. Inno3D зазначила, що обидві карти незабаром стануть доступними для покупки у великих дистриб'юторів, проте вартість новинок наразі невідома. На квартальних звітних зборах представники Seagate Technology заявили, що компанія почала отримувати виторг від постачання систем зберігання даних CoreVault, які використовують накопичувачі з технологією магнітного запису з підігрівом HAMR. Наступного року компанія збирається розгорнути постачання таких накопичувачів у масових кількостях окремо від готових систем зберігання даних. Відповідну заяву, за даними ресурсу Tom's Hardware, зробив фінансовий директор компанії Seagate Джанлука Романо. Широка доступність систем CoreVault на основі HAMR накопичувачів очікується до кінця поточного календарного року. Клієнти компанії у хмарному сегменті також продовжують одержувати зразки HAMR накопичувачів об'ємом понад 30 ТБ.
Масове постачання таких жорстких дисків буде розгорнуто на початку наступного року. Принагідно планується налагодити поставки HAMR накопичувачів у корпоративному серверному сегменті та на напрямку систем зберігання та обробки відеоданих, причому в останньому випадку мова йде про накопичувачі меншого об'єму. Якщо клієнти Seagate через якісь причини не хочуть переходити на рішення з HAMR, але бажають отримувати більш ємнісніші накопичувачі, то їм незабаром буде запропоновано нові покоління накопичувачів, що використовують технологію перпендикулярного магнітного запису PMR та черепичного магнітного запису SMR. Місткість даних моделей має перевищити 24 ТБ. У сімействі накопичувачів із технологією запису PMR це буде останнє покоління жорстких дисків. На додаток до перерахованих технологій воно може використовувати метод двовимірного магнітного запису TDMR. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.